Запрошуємо на концерт за вашим замовленням. Сьогодні маємо лише одну вітальну адресу. Квітневі іменинники за знаком зодіака Овни, сильні, відповідальні, вольові особистості. Ці характеристики у повній мірі притаманні бродівчанину Богдану Євгеновичу Лизуну, який сьогодні приймає вітання з нагоди сорокап'ятиріччя. Вірніше кажучи, серцем відчуває усю теплоту, що лине з рідного краю, усю любов, що дарують її дорогі люди, адже пан Богдан, сильний, вольовий чоловік у військовій формі, нині перебуває з миротворчою місією у Конго. Родину відділяють тисячі кілометрів, але хіба може бути відстань перешкодою для рідних серцю людей, які благословляють свого чоловіка, татка, синочка своєю любов'ю? Їм так хочеться сьогодні передати привіт дорогій людині з подихом вітру, з промінням сонця, з весною, яка кличе у свої обійми. Богдане Євгеновичу, з нагоди ювілейної дати, яку ви разом зі своїми колегами-миротворцями уже відзначили чотирнадцятого квітня, приймайте у свої дужі, міцні обійми дарунки від тих людей, хто є сенсом вашого життя. Дружини Людмили, яка завжди поряд з вами, і у радості, і у смутку, і на значній відстані її серце б'ється в унісон з вашим, бо ви Богом даний чоловік. Ви є незаперечним прикладом завжди і в усьому для своїх дітей, сина Андрія і донечки Олі, які сьогодні дякують вам за мудрі і завжди вчасні татові поради, за те, що є для них добрим другом, добрим порадником і розрадником. Щоденно зносять свої молитви до небес ваші, пане Богдане, батьки, які, вітаючи вас з ювілеєм, зичать здоров'я, міцності духу і сили. А ще теплі, щирі, сердечні вітання вам від усієї родини. Усі так чекають вашого повернення і благословляють вас своєю любов'ю, ніжністю і підтримкою.
Бажаємо щастя вам людського, здоров'я зичимо міцного, хай доля добра і ясна несе вам радощі з собою, хай вам всміхається весна з її одвічною красою, хай Матір Божа вас охороняє і Господь вам з неба добро посилає. А зараз для вас, Богдане Євгеновичу, музичний дарунок сюрприз.
Багато пісень ми про маму співаєм, в думках ми у неї весь час. Але ми прекрасно про те пам'ятаєм, без батька не було би нас. Ти сильний, красивий, я кращих не знаю, а посмішка спокій сім'ї. Молюся до Бога, його я благаю, щоб довго ти жив на землі. Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мов оберіг, таточку, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодий, будь же мій татусю завжди молодий. Щоб впевненість твоя мене надихала, щаслива прожить кожен день. А я що про тебе й матусю співала нових задушевних пісень. З тобою, я знаю, пройдем всі дороги, стежки, що до щастя вели. І завжди ми будем на рідні пороги вертатися, де б не були. Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мов оберіг, таточку, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодим, будь же мій татусю завжди молодим. Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мов оберіг, таточку, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодий. Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мов оберіг, таточку, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодий, будь же мій татусю завжди.
Молодим.